Всім привіт! Сьогодні покажу два способи, як зробити текст градієнтом в Illustrator. Отже, є у нас текст звичайний, я його вже створила. І для того, щоб зробити градієнт, перший спосіб, ми переходимо у Window, шукаємо тут Appearance, натискаємо і бачимо тут налаштування. Далі нам потрібно натиснути на ось цей квадратик замальований, де написано Add New Fill. Натискаємо і шукаємо Fill. Тут у нас зараз чорний колір, так як текст у нас чорний. Ми відкриваємо стрілочкою варіанти вибору і в наших свочах обираємо градієнт. Тепер у нас текст з градієнтом. Ми можемо натиснути на градієнт на панелі інструментів і редагувати по точкам кольори. Тобто можемо замінити колір, видалити деякі точки, змінити напрямок цього градієнту, і текст буде у нас градієнтним. Другий спосіб зробити текст градієнтом – це зробити його через маску. Для цього створюємо поверх нашого тексту прямокутник, фарбуємо його у градієнт, відправляємо назад. Для цього правою кнопкою миші натискаємо на прямокутник і шукаємо Send to Back. Тепер у нас текст поверх нашого прямокутника, виділяємо їх разом, натискаємо правою кнопкою миші і шукаємо Make Clipping Mask. Все готово. Тепер у нас текст градієнтний. Для того, щоб відредагувати цей градієнт, ми можемо увійти всередину маски, в шарах знайти прямокутник, натиснути на нього, на ось цей кружечок, щоб він виділився, і ми бачимо, що наш градієнт можна редагувати. Тобто ми можемо кожну точку змінювати, змінювати колір, направлення і так далі. Ось таких два швидких способи пофарбувати текст у градієнт, не перетворюючи його у криві. Дякую за перегляд, будь ласка, підписуйтесь, ставте лайки і до наступних зустрічей.